Донецька обласна військова адміністрація повідомила про підвищення тарифів на електроенергію для населення через те, що росіяни зруйнували велику частину нашої енергоінфраструктури. Відтак, нова ціна на електроенергію стартувала уже із 31 травня 2024 року.
Встановлюється єдина фіксована ціна для індивідуальних споживачів на рівні 4 гривни 32 копійки за 1 кВт годину. Тариф буде діяти до 30 квітня 2025 року. При цьому нічний тариф за умови встановлення відповідного двозонного лічильника буде становити 2 гривни 16 копійок за кіловат годину.
Фахівчиня зазначає, що протягом наступного опалювального сезону діятиме пільговий тариф на електроенергію для споживачів, які використовують електроопалювальні установки у нічний час.
Тариф буде становити 2 гривни 64 копійки при споживанні в розмірі до 2000 кВт годин електроенергії на місяць.
Головна причина підняття тарифу – суттєві руйнування енергосистеми України внаслідок російських атак.
Тариф, який встановлений на рівні 4 гривни 32 копійки, він покриває собівартість 1 кВт години електричної енергії, яка виробляється державними енергетичними компаніями. Це «Енергоатом» та «Укргідроенерго». Тариф також покриває транспортування, передачу електроенергії і її розподіл.
Додаткові кошти за рахунок підвищення тарифу на електроенергію для населення будуть спрямовані на ремонтні кампанії та відновлення державної генерації.
Це дозволить продовжити ремонтну кампанію в енергетиці, аби максимально підготувати систему до зими, додати до неї додаткові генеруючі потужності та підготувати її до навантаження під час проходження опалювального періоду.
За словами Тетяни Тараненко, через атаки окупантів держава втратила майже 9 гігават потужності генерації. Зокрема, сильно постраждала теплова генерація та гідроелектростанції державної компанії «Укргідроенерго». Тож підвищення тарифу є вимушеною мірою.